Соборна незалежна Україна, назавжди ти в серцях для нас одна. Від Криму до Поліської землі, вільна і велична, наче в небі журавлі.
День Соборності України – державне свято України, яке відзначають щороку, двадцять другого січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної, що відбувалося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївському майдані в Києві.
Державне свято встановлено в Україні, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави. Згідно указом Президента України про День Соборності України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сорок два дев'яносто дев'ять один.
Століттями розірваний український народ об'єднався на своїй землі в єдиній українській державі.
Україна єдина, незалежна, незламна. Українці родина і земля наша славна. Руку в руку візьмемо і пліч-о-пліч ми станем. Тільки разом ми сила, ворогів всіх здолаєм.